Сторінка сто шістдесят, розділ сьомий. Напад на банкіра. Поступово навколо нас почали збиратися люди. Жінки скрушно хитали головами і промовляли: нещасні діти змушені заробляти на шматок хліба. Куди дивиться міліція? Дітей виганяють на вулицю жебрати. Хтось укинув до нашого візочка гривню, хтось поклав цукерку, а якийсь чоловік із кейсом у руках усміхнувся і спитав: хлопці, а ваш байбачок уміє віщувати майбутнє? Звісно, уміє, усміхнувся у відповідь заєць і простягнув руку до клітки. Байбачок умить припинив крутити колесо, понишпорив на дні клітки і двома лапками витягнув із купи скручених у трубочку папірців один. Заєць спритно підхопив паперову трубочку і, уклонившись і скинувши блазенський ковпак, подав її чоловікові. Та що це? Прочитавши кілька рядків, чоловік зблід, зіжмакав записку, кинув її на землю та швидкими кроками попрямував до свого блискучого чорного автомобіля. Видно, щось не дуже приємне наворожили капіталістові, єхидно проказала огрядна тітонька з великою господарською сумкою в руках. Так їм і треба, олігархам ненажерливим, докинув і собі дідок із масивним ціпком у руках. Він хотів іще щось додати, але його слова заглушили пронизливе вищання гальм. На площу на шаленій швидкості заїхав мотоцикл, на якому сиділо двоє невідомих у масках. Один у кілька стрибків опинився біля дядечка, якому щойно ворожив наш байбачок, висмикнув у нього з рук кейс і так само блискавично підскочив до мотоцикла. Грабіжники зірвалися з місця, і за мить там залишилася лише біла хмарка диму. Я вражено дивився вслід мотоциклові, бо раптом мені здалося, що оті двоє на мотоциклі нагадують моїх маму і тата. Просто ось так стріпувати головою вміє лише моя мама, а тато точнісінько так пригальмовує ногою, коли круто розвертає свій мотоцикл. Що за дурня? Відігнав я від себе дикі підозри. Батьки зараз спокійнісінько розкопують руїни єгипетської піраміди посеред пустелі, а мені з переляку лізуть у голову всілякі нісенітниці. «Рятуйте!» – зарепетувала огрядна тітонька. На її крик із банку вибігло троє здоровенних охоронців. Вони кинулися до пограбованого чоловіка і, підтримуючи його під руки, повели в будинок. «Тікаймо!» – почув я голос жука, озирнувся і побачив, що хлопці вже встигли переодягтися. Я почав озиратися на всі боки, куди тікати, адже за мить сюди приїде міліція і мене затримують як свідка або як учасника пограбування. Спробуй потім пояснити, чому опинився ввечері біля банку та ще й грав на скрипочці і співав дурнувату пісеньку про байбачка. Он скільки свідків навколо, і всі жваво обговорюють надзвичайну подію. Щоправда, тепер мене важко було впізнати. Маленьку скрипку заєць забрав разом із цирковим убранням. Я знову був схожий на нормальну людину. Ось зараз спокійно піду геть, і на мене ніхто й уваги не зверне. Я почав повільно задкувати, але перед нами усе ж устиг нахилитися і підняти із землі зіжмаканий папірець, той, що байбачок витягнув для веселого банкіра. Там було написано лише три слова: «Зараз тебе пограбують».